Доброго дня, я командир самохідного дивізіону 115-й механізованій бригаді. В бригаду безпосередньо я попав з першого дня повномасштабного вторгнення, але свій шлях я ще тягну з 15-го року в Збройних силах України. Спочатку підписав контракт і так у 18-му році вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного на факультет ракетних військ та артилерії. І з початком повномасштабного вторгнення був достроковий випуск. Приїхав на формування бригади. І перша моя посада в бригаді була – це командир артилерійської батареї в артилерійському дивізіоні, першої артилерійської батареї. І так уже виріс до командира самохідного дивізіону.
Тобто можна сказати, що ви пройшли повний бойовий шлях, да, з самого низу, да, і до командира дивізіону.
Так, від солдата, в принципі, воно так і є, від солдата, тому що в 15-му році був спочатку номером розрахунку, потім навідником, командиром гармати і так, академія, командир дивізіону вже зараз.
Від солдата до офіцера. Угу. Ви знаходитесь з початку повномасштабного вторгнення, да? Чи змінив противник свою тактику накатів, чи змінилося взагалі щось порівняно з 22-м роком і до 25-го?
Суттєво все змінилося, суттєво. Мій підрозділ, коли ми тільки приїхали безпосередньо на лінію фронту, мій підрозділ поїхав на допомогу іншій військовій частині в Кремінну у 22-му році. І моя батарея там стримувала на тому напрямку, стримувала ворога. Скажімо так, що стосується безпосередньо артилерії, ми тоді спокійно могли виїхати в поле чотирма установками та чотирма гарматами, спокійно працювати по ворогу. Тобто для нас єдине, що ми боялися, це просто відповіді, артилерійської відповіді противника по нам. Все решта для нас, ми нічого не боялися насправді. Зараз на даний момент дуже тяжко, тому що противник посилив свою розвідку, тобто він бачить нас, ми не встигаємо навіть виїхати з району зосередження чи очікування. Противник вже бачить, звідки виїжджає, куди виїжджає і тому подібне. Тобто, ну, такі моменти треба враховувати безпосередньо при роботі, тому стало набагато тяжче.
Тобто виходить так, що з 22-го року ми часто по телевізору чули чмобіки, чмоні, да? А ворог далеко не такий, він розумний, швидко вчиться, пристосовується досить серйозно.
Звичайно, чмобіки, що стосується безпосередньо ворога, чмобіки, ну, можливо, піхота, в них деякі підрозділи там чмобіки, та дійсно вони там не підготовлені, але основні підрозділи, це такі як артилерійські підрозділи, танкові підрозділи, це контрактна армія, ну, скажімо так, з 22-го року була це контрактна армія, І ми знаємо, що з 2014 року вони, ні для кого це не секрет, вони брали участь в бойових діях на Донеччині, Луганщині, так, і відповідно в них досвід війни з нами в них є. І вони дуже багато тактики перехватили в нас. Тобто, так як працювали ми, вони знову ж таки це перехвачують і навчаються, звичайно, так як і ми.
Навчаються швидко.
Ну, і знову ж таки, ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю. Тому нам це вдається набагато краще, ніж противнику.
Зараз часто також чую вираз такий, він майже став сталим – війна дронів. Яка роль артилерії у війні дронів? Тобто, чи перекривають дрони, чи можуть дрони перекрити артилерію?
Ну, моя особиста думка, я не хочу нічого сказати про дрони. Дійсно, це на даний момент в даній війні це ефективно, досить ефективно, неймовірно ефективна річ. От. Але про артилерію забувати не можна. Дрони, я згідний, вони можуть змінити хід війни на деяких напрямках, але змінити хід війни повністю, ну, я думаю, без допомоги артилерії вони все ж таки не зможуть. Все має працювати в тандемі. Так само, як танк неефективний проти противника без піхоти, так же само і моя особиста думка, дрони неефективні проти противника без артилерії.
А якими якостями має бути наділений артилерист, от якщо потрапити до вашого підрозділу?
Перш за все, хлопці мають бути мотивовані. Людина, яка приходить в будь-який підрозділ, вона має знати і розуміти, чому вона туди прийшла. Якщо в нього не буде цього розуміння, і він не буде давати собі відповідь просто на свої запитання для себе, то ефективність його, ну, майже ніяка. Якщо людина дійсно просто собі поставить ціль і скаже: я хочу вбивати ворога, ворога, який напав на мою країну. Відповідно, потім всі моменти, всі додаткові якісь там якості, вони підтягуються автоматично.
Тоді скільки часу приблизно може піти на підготовку от людини, яка прийшла до вас в підрозділ?
Ну, дивлячись на яку посаду, відповідно, якщо беремо, наприклад, там артилерійський ВОЗ, та, там, чи то є розвідник, чи то є оператор БПЛА, тому що в мене в підрозділі також є оператори БПЛА, чи то є там командир гармати, чи то навідник, на кожну посаду є визначений термін підготовки. Відповідно, ну і додатково це базова загальна підготовка військовослужбовців. То, якщо це, наприклад, було як в 22-му році, тобто бригада збиралася, була мобілізація, там, можливо, зараз мені хтось скаже, та люди були навчені і тому подібне, це міф.
Єдине, що нас насправді врятувало, це вмотивованість людей. Вони не були навчені. Навчання вони проходили безпосередньо в зоні бойових дій. На війні вони вчилися заряджати гармату, наводити гармату, навчалися видам боєприпасів, там, розпізнавання боєприпасів, маркування і тому і тому подібне. Це все вони навчались на війні. У мене з 62 військовослужбовців на той час, яких були в армії на строковій службі, здається, 6 чоловік. Але вони не були артилеристами на строковій службі. І два військовослужбовці, які були контрактниками, і по мобілізації безпосередньо вони були артилеристами. Помимо того, що організувати сам підрозділ, тобі додатково ще потрібно і навчати його, і додатково ще потрібно вести бойові дії. Тобто це насправді було дуже тяжко, але за рахунок мотивації людей ми досягли дуже яскравих результатів насправді. Я навіть скажу, підрозділи ті, що були в АТО, ми їм могли навіть дати фору. Мотивація грає колосальну роль.
У нас багато інтерв'ю, ми спілкувалися з інструкторами, вони також навчають хлопців на полігоні. І я знаю, що всі вони стають маленькою такою родиною. Да? Я так розумію, що у вас підрозділи так само. От ваш підрозділ – це маленька родина. Як вона живе? От чим живе ця маленька родина?
Знаєте, в мене було дуже багато різних підходів до особового складу. На даному етапі в мене більша частина хлопців – це хлопці, які мобілізовані в 22-му році. І, відповідно, ну, з цими хлопцями говорити про те, що ну, хлопці, давайте ще потримаємося, скоро все закінчиться, ну, ні. Відповідно, різниця у віці колосальна. Тобто є хлопці в мене по 59 років і, ну, скажімо так, це мої діди там, чи батьки. <laughs> Тобто, і коли ти приїжджаєш до них і там бути таким брутальним командиром, який там зараз розкаже і покаже, ну, така тактика не виключно не підходить. От, дійсно, ми намагаємося триматися кучки, намагаємося якось працювати в тандемі. Ну, якщо брати, наприклад, офіцерів, офіцери намагаються жити безпосередньо з сержантами, солдатами, тобто комунікувати, тому що, ну, немає цього роз'єднання між офіцером і солдатом. Все рівно ми працюємо якось в тандемі, ми намагаємося почути, зрозуміти сержанта. Якщо там навіть бувають такі випадки, що сержант дійсно, ну, більш доцільніші якісь аргументи говорить, ніж офіцер. І ми приймаємо рішення то, що сказав сержант, а не то, що говорить офіцер. Хоча, ну, якби офіцер. Але зараз війна, зараз жити по книжці, по якій навчали офіцерів, це, ну, недоцільно.
Життя не книжка.
Та, життя не книжка. І можна лише фрагменти якісь зафіксувати, записати і сказати, отак було. Тобто, але через 2-3 дні, через місяць, рік це все зміниться, і вже інша людина, яка буде відкривати цю книжку, вона скаже, ні, так не буде, так не працює.
Так не працює.
Та. Тому дійсно маленька родина, дійсно намагаємося підтримувати один одного. Хтось навіть знає там маму, тата, дружину, дітей, собачку, котика. Тобто є такі випадки, хто чим займається, хто чим хотів займатися після перемоги і тому подібне. Ну, це наша маленька сім'я. Дійсно, за цей вже проміжок часу хлопці навчилися жити сім'єю. Для них сім'я, знаєте, як в началі війни дехто одружувався, тільки одружувався, і для них сім'я було там дружина, там мама, тато, а коли вони там 4 роки вже так разом, і для них сім'я це от, з дружиною менше прожив, ніж з побратимом, тобто <laughs> хто для нього буде сім'єю, та.
Так і є.
Тому так, дійсно, це маленька сім'я.
Бачу, що далеко не всі йдуть у військо, і хотілося б дізнатися з вашого боку, як змотивувати людей зараз іти у військо служити.
Знаєте, це таке дуже болюче питання. <clears throat> Людей, які не пішли в перший день захищати свою країну, їх ніхто не змотивує. Ти маєш сам для себе всередині зрозуміти, для чого ти це робиш. От оце мотивує. Не мотивують ніякі ні гроші, не мотивує ніяка ні земля, нічого. От ти для себе маєш зрозуміти важливість цієї роботи. От і це і є мотивація. Якщо в тебе немає цінності, от тобі не приносить ніякої цінності той будинок батьківський, наприклад, який є окупований, він для тебе взагалі ніщо. Чи та могилка батька, на якій там, ну, умовно кажучи, не буде навіть квіти кому положити, да, після окупації. Якщо для людини це не приносить ніякої цінності, то ну, його нічого не змотивує. Якщо людину мотивує $100 і бутилка пива, то, ну, вибачте, будь ласка. Має бути обов'язково розуміння в собі, чому я прийшов. Відповідно, я ж кажу, просто запхнути його в військо, просто запхати його в підрозділ, це не є перемогою. Не є перемогою. Краще один вмотивований, одна людина, яка розуміє, один військовослужбовець, який розуміє взагалі сенс життя, ціну життя, краще він один, ніж 5 отаких, яких притягнуть просто в воєнкомат і скажуть, от вам поповнення 5 військовослужбовців. Розумієте, це не тільки в моєму підрозділі, це і в підрозділі піхотних. І потім у нас починаються проблеми. Потім у нас невиконання бойових завдань, відмови, СЗЧ, дезертирство і тому і тому подібне. Хай вони будуть якісь забезпечення, хай вони будуть ще десь, але вони мають бути вмотивовані на свою посаду. Якщо закінчимося ми тут, наступні будуть вони.
Ну, ніхто не прийде їм і не допоможе. Ні Польща, ні Угорщина, ні Євросоюз, ніхто їм не допоможе. Тобто потрібно буде ставати самим і працювати. От хто в 22-му році дійсно пішов і там, захищав свою державу з 22-го року, от дійсно там люди мотивовані. Всі, хто не пішов, всі, хто, коли противника відігнали, лишилися там на місці, все, ну, ви їх звідти не заберете. Для ефективності людина має бути мотивована. Тому що якщо він не вмотивований, це додаткова проблема для командира. Тому що мені зараз дай сюди 10 немотивованих людей, вони мені створять тільки проблему. Мені достатньо тих людей, які є з 22-го року, з якими приємно працювати, які знають і розуміють свою роботу, і знають і розуміють цінність, важливість своєї роботи.
Тоді буквально одне питання, навіть не питання, а побажання все-таки тим, хто вже наважився і йде у військо, можливо, якась потрібна спеціальна підготовка, що ви побажаєте, що скажете?
Ну, з приводу спеціальних підготовок, там, фізична форма має бути обов'язковою і тому подібне. Тобто я це не беру до уваги, я беру такі більш морально-ділові, скажімо так, чинники. Хлопці, в будь-якому випадку поставте для себе ціль. Ціль має бути обов'язково з настроєм таким патріотичним. Я для себе в житті поставив ціль. У мене є родина, у мене є діти, і я мушу, особисто я мушу їх захищати. Якщо випала в мене така доля, що мої батьки пожили для себе, так, для себе, для мене, там, ну, умовно кажучи, вони жили для себе та для дітей, то в даний момент я, як батько, я просто не маю ніякого права жити особисто для себе, коли у мене є родина, коли у мене є діти. Я мушу створити їм максимальні умови на своїй землі, в своїй державі, в своїй домівці я маю їм створити максимальні умови для того, аби вони жили і процвітала наша держава, і вони жили в цій державі.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Перемоги нам всім.
Все, дякую.